Такі, як ми. Освітить промінь центр підвіконня, на ньому куля шерсті й муркоти, лежить і ніжиться кіт Моня, лінивий злегка, як і всі коти. У нього родич, злити не пораджу, якщо в савані стрінеться, не варт. Я про пантеру на імення Аджай, так-так, оту, що то і леопард. Увагою минути ще нечесно хитрюгу, знану нами із казок. Лисичка ось, знайомтеся, Франческа, ступає тихо поміж галузок. Хай гавкіт супроводжує веселий, бадьорий гавкіт, чуєте, ще б пак. У книзі цій отримала оселю Олімпія, найкраща із собак. Кумедні вуха виявлено нами, і хоч ти, друже, в Україні ріс, та упізнаєш гостю із В'єтнаму, смішну та милу свинку Беатріс. Але ніщо для нас не перепона, гортаємо ж книжки не навмання. Доходить черга врешті до бомбона, тутешнього красивого коня. До гризунів належать також миші, бобри, щурі, ондатри, а окрім, у кого щоки милі, найповніші, цей персонаж хом'як Охрім. Скликає бабця кури, ціпа-ціпа, а поміж них красується ще й як новий знайомий півень Чіпа, відомий в товаристві забіяк. Он знову птах, похмурий наче з виду, але оближте, гава це ще та, впізнаєте й ворону Степаниду, цікава і розумна, непроста. Як показ моди, франти все та фріки, у голубине зборище пірни, побачиш ти, що там і наш Емріке, насуплений, яскравий, чепурний. Немов би невдоволена собою, весь день сидить при сонячній свічі, Марго така, судилося совою їй бути і літати уночі. Найбільші птахи нашої планети у зоопарку бачили або у книзі цій ви точно віднайдете далекого нам страуса Табо. До полюсів від нас мільйони кроків і від островів далеких, але він є також тут, ось на сторінці Роккі, або ще Чубчик, славний птах пінгвін. Не згадував красуню цю, здається я, зеленошкіру владарку боліт, це жаба з гарним іменем Лукреція, що комарам завершує політ. А ще водойми містять у глибинах князівну крові та лататних стель, до млявих риб присмокчеться невпинно вже знана нами п'явочка Естель.
На нитку промінь щедро сонцем ткану не зважить наш підкорювач тополь. Десь на штахетах древнього паркану щербату мушлю тягне равлик Поль. Синіє ген мадагаскарське небо, як огірок буває, як лимон, міняє барви час від часу Нео, тому що він, авжеж, хамелеон. Своєї ноші обрану гантелю, про яйцекладність мовлю, вір, не вір, несе на голці стримано Аделя, єхидна, дивний австралійський звір. Десь мезозойські пахощі відцвілі, як папороти листя, я б сказав, з минулого повернутий тут Віллі, бадьорий і яскравий динозавр. Планета наша, глиба мегатонна, була б, напевне, тільки глини шмат, без нас і нього, шимпанзе Платона, завершує мандрівку цю примат.